Друзі, усім привіт! ServAntik на зв'язку. Я власник антикварної крамниці в місті Бориспіль. І зараз щось люди принесли до скупки, щоб продати свої старі речі. І я поділюся з вами, що мені вдалося купити. Усім приємного перегляду. І попрошу вас, будь ласка, підпишіться на канал, протисніть вподобайку одразу і залиште свій коментар. YouTube це дуже полюбляє. Усім приємного перегляду. Погнали! Так, друзі, хто забув, я нагадую, де ми знаходимось. Це місто Бориспіль, зупинка Стара Прага. Крамниця і є зупинка. Ось так це все виглядає. Поправимо трішечки. Ось так буде краще. Майже в центрі Бориспіля ми знаходимось. Друзья, напоминаю, у меня есть огромный кусок янтаря. Посмотрите, как он красиво играет на солнце. Такая красота. Весит этот кусок 950 грамм. Кому интересно, обращайтесь. Краса такая. Посмотрите. Так, деякі речі принесли до скупки. Тут у меня человек принес фототехнику. Фотоаппарат FED-3 с объективом Индустар. Фотоаппарат Зенит с объективом Helios 44-2. В неплохом состоянии. Также купил у подписчика две статуэточки и часы Восток. Часики Восток. Амфибия. Они под реставрацию, либо же на запчасти пойдут.
Так, и две статуэтки. Это у нас майолика. Но это точно не Васильковский завод. Мне кажется, россиянская какая-то фабрика. Есть небольшой скольчик. Я забирал их, пересылал мне человек почтой, забирал наложенным платежом. Увидел этот скол на почте. Ну, возвращать не стал, в принципе, не критичный. Плохо, конечно, что есть, но все-таки барашек очень интересный. И вот такой конь. Тут у нас написано Волгоградский керамический завод, Сивка-Бурка. Так. Ну, может, это тоже с одного завода. Вполне вероятно. Так, и купили немножко серебра. Колечки. Тут колечко без камня. Тут отсутствует камешек. Такое колечко с дельфинами. Крестик со стразами. Интересное кольцо в виде молнии. Цветочек со стразом. И такие сережки. Приятные, с каким-то камнем. Может быть, даже агат. Проба европейская. Камеры света не хватает. Вот. Вот такие красивые сережечки. Кому интересно, тоже обращайтесь. Цена будет небольшая. Для подписчиков у меня всегда скидки. Видите, вот так это выглядит. Такие приносы, друзья. Мы разбираемся после барахолочки. Разлаживаем товар обратно по витринам. Видите, это все было на прилавках. Сейчас оно обратно на прилавке в магазине. Вот юные нумизматы.
Так, вот такие покупки не густо идут. Я чувствую, что скоро нам повезет и будет хороший адрес. А может даже два или три хороших адреса, на которых мы скупим много товара и найдем свой джекпот. Продав на Віоліті такий ніж. Як ви вважаєте, за скільки продав? Ржавий, ржавий. Продав за рекордні 300 гривень, друзі, 300 гривень за такий ржавий ніж. Це 19 століття. Я вивозив його з собою на барахолку. І люди, коли питали, я просив за нього 150 гривень. Якщо б людина запропонувала 100, я би віддав. Якщо б людина запропонувала 50, скоріш за все, я б теж віддав. Але я приїхав з барахолки, слава Богу, не продав. І людина на Віоліті зробила ставочку, а стартова ставка була 300 гривень. Ну, в принципі, за цю суму і продався. Ось таке буває в нашому бізнесі. Продав на аукціоні Віоліті ось таку ялинкову зірку. Ялинкові прикраси купують не тільки взимку, але і восени, і влітку можуть купувати. Зірка працююча, купили за 350 гривень. Так, є тут невеличкі пошкодження, бачите, тут скольчик, тут пошкодження. Ось така продажа.
Друзі,
Щось людина принесла до скупки. Зараз подивимось. Доброго дня.
Добрий день.
Це щось старенька Європа. Ну, зайчик новодільний, то есть він цінності не представляє. А це я навіть не знаю, старенька, красива, але вперше бачу. Це просто декоративний предмет, да?
На стенку, да.
Плакеточка така. Так, друзі, купив таку плакетку. Дуже красива. Цікавий сюжет з ангелочками. Є тут тиснення і напис 1934.
9.
Ну, или 9 наприкінці. Ну, думаю, тут дев'ятка відрізняється. Тут може бути і 9, і четвірка. І 130 написано. Друзі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, це четвірка чи дев'ятка. Так, ну, річ старенька, навіть якщо 39-го року. Їй вже 86 років. Так, кому цікаво, звертайтесь. І також от такий зайка людина залишила в подарунок. Доброго дня.
А можна подивитися?
Так, звичайно, звичайно.
Я сиділа, дивилася.
Що вас саме цікавить, може підказати щось?
<laughs> Честно, глаза разбегаются. Наче в музей.
Разбежались, да? А вы на чем-то одном сфокусируйтесь и...
Та на себе, я с папой подралась.
Да вы что?
<laughs> Но не могла. <laughs> Да, там такой шов, що я вибачаюся іншого разу.
Ой. Ага, возьмите вот объявление, ми також купуємо. Все це ми купуємо.
Не-не-не, вы что, вы, да мы у нас там в Киеве сугробы, честно говоря, народ это, наверное, сюда не доносит. <laughs>
Чего суровый? Возьмите.
Не-не, вы не поняли. Ну, у нас народ такой, это, за пачку сигарет отдает прям. Ну.
Да?
<laughs> Не-не, вы не поняли, я чисто.
Ну, я больше даю. Я даю не в сигаретах, а в колбасе.
Я.
Да, будь ласка, будь ласка, до побачення. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую. Так, друзі, докупив ще одну наклейку таку на вікно. Зараз покажу чому. Кстати, многие из вас говорили, что стиль такой похожий на похоронное бюро. Но когда я обклеил крамницю, я вам сейчас покажу, что оно не напоминает похоронное бюро, и ни один мне человек в Борисполе этого не сказал. То есть выглядит вполне презентабельно, и никаких посторонних ассоциаций это не вызывает. Никто мне в городе никогда не сказал вот этих ассоциаций. А клеить мы будем вот сюда. Так, друзі, займаюся я цим вже хвилин 30. Видите, есть пупырки. Их я буду прокалывать иголкой. Ну, это нормально. То есть вот я сделал чуть больше половины.
И эту процедуру я могу назвать одним словом – головняк. То есть очень такой кропотливый процесс. Много забирает сил, времени и нервов. Так, готово, друзья. Вот обновленный дизайн крамницы. Но мне эта наклейка очень нравится. Тут предметно изображено то, что я купую. Так, друзі, є така продажа. Цікава. Ось такі туфіла. Дивіться, яка бомба. Made in Poland. Такі мокасини, гляньте, стан нових. Продав на Віоліті за 225 гривень. Зараз хтось напише 100%, чому ти мені не маякнув, я б забрав за п'ятихатку. Це 100%. Ну і я, в принципі, повірю, тому що шузи такі дуже стильні. Щеголять можна на любую дискотеку в них просто смело. Залетать, <laughs> да, залетать просто смело и сразу отбивать чечетку. Ось така продажа. Віоліті 225 гривень. Друзі, я веду свій репортаж зі студії. І мені вдалося продати деякі речі на eBay та на Etsy. Зараз я поділюся з вами. Так, на eBay я продав ось такий набір. Це в нас накладки на мотоцикл Ковровець. І в комплекті ключ. Теж, мабуть, від цього мотоцикла, точно не знаю. Бачите, який цікавий ключ з ножом. Він більш отак от відкритий, бачите, далі не йде. Ну, щоб раз і провертати, бачите, який заяць. Так, продав за 20 доларів плюс 15 доставка. Продав на новому магазині Etsy, не Etsy, а eBay, вибачаюсь, годинничок кишеньковий луч. 55 доларів плюс 15 доставка. Ну і продав по класиці ось такий шолом танкиста. Це в нас зима і дуже в гарному стані хутро, тому що часто купую, тут уже все чи осипається, чи вже вирвано все, там жовте, чорне, брудне. А цей прям в гарному стані, біленький, біленький такий, чистенький.
Одна насолода. Так, і також тут в мене декілька продажів. Це продажі через аккаунт Анюти. Їх я показувати не буду. Анюта мене попросила, щоб я цю нішу не палів, так скажемо. І я слухняний муж, звичайно, я цього робити не буду. Я такий відвертий з вами і показую усе, що я продаю, чим я торгую. Але є такий сегмент, яким торгує дружина, ну і вона не хоче, щоб його бачили. Тобто, тому що теж багато конкурентів і можуть теж торгувати, перебивати торгівлю. Є такий сегмент, що я... Ну, але якщо б вона не попросила, я все одно показав би вам. Я такий відкрита людина, потім, в принципі, за це і страдаю. Буває. Ну, не страдаю, я не страдалець, но буває, несу потом урон. Але поруч зі мною є мудра дружина, яку я прислуховуюсь. Прислуховуйтесь свою дружину, свою жінку, якщо вона мудра, звичайно. Ось такий в мене порядок умовний. І є декілька продажів в мене. Продав ось такі лукошки, пару за 400 гривень на Віоліті. Ось в такому стані вони. Хтось казав, що вони там в коментарях, коли я їх купив, що вони не старі, а новоробні. Ну, я все ж таки вважаю, що вони старі, старенькі. Так, і ще я зараз довго шукав, не мог знайти. Казалось би, там невелика кімната чи дві кімнати, тут 25 квадратів і все, в принципі, на виду. Бачите? Але буває таку досить габаритну річ і не можу знайти. От зараз я шукав коробочки під шляпки. Зараз покажу вам. А вони були тут. Єле знайшов, друзі. От продав на Віоліті таким сетом. Такий набір. Три коробки під шляпки. Під капелюхи, шляпки. Скоріш за все, шляпки правильно буде. Продав на Віоліті теж за 700 гривень.
Кстати, я їх, в принципі, і купив десь в один і той же час. Ці кошики та коробки. Ще продав набір чайних ложок мельхіорових. Зараз шукати не буду, тому що тут багато в мене мельхіора, може зверху десь. Там вони частково в емалях. Так, це в мене, мабуть, це лом. Лом мельхіору. Бачите, скільки в мене його. Це все перефоткане. Продається на eBay, на Etsy. Так, все ж таки я вирішив їх знайти. Щось шукаю, шукаю, не можу їх. Не бачу, не бачу. Так, пропустив. Тут не було в коробці. Знайшов тут. Ось як вони виглядають. Так, ось така краса. Та отстаньте від мене. Так. Ось така краса. Мені такі вперше зустрічаються з емалями МНЦ, мельхіорові ложечки. Так, і продав я їх за $65. Ну, вважаю, досить непогано, бачите.
Друзі, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, коментом та підпискою. Це дуже важливо для нас. Ми будемо дуже вдячні вам за це. Слава Богу і велика подяка нашим захисникам. Да? Всім добра.